Дякуємо, вельмишановний Сергію Олександровичу, за дуже змістовну і, що саме важливе, для, за дуже практичну доповідь щодо можливості невідкладної терапії в сучасних умовах. Скажіть, будь ласка, а зазначений спектр вами терапії можливо для застосування лише як невідкладні препарати, чи для них є ще додаткові покази на сьогодні? На сьогодні?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про еденорм, так, я його просто люблю як препарат, я ні одне запальне захворювання не обходжу еденормом. Тобто, чи це вірусні кон'юнктивіти, це набряки, це крововиливи, це післяопераційне ведення, тому що це гіпертонічний розчин, розумієте? І дуже важливо, що туди входить, крім, скажімо, самого натрій хлора, туди полімерна плівка.
І при катарактальній хірургії?
Да. Полімерна плівка, яка утримує, скажімо, рідину, гіпертонічний розчин і полімерна плівка.
Угу.
При катарактальній хірургії його взагалі рекомендовано перші десять днів використовувати в післяопераційному періоді, а при ускладнених оперативних втручаннях можна і до двох тижнів.
Угу.
Це раз. І що стосується йодиму, ну це повідон йод в комбінації там гіалуронова кислота і таке інше.
Угу.
Мова йде про те, що повідон йод, ну, як дезінфікуючий препарат, я взагалі рекомендую дітям його достатньо часто, хоча там немає прописано, що в дитячій практиці. В всіх таких препаратах написано, що немає досліджень використання в дитячій практиці.
Угу.
Але якщо взяти, наприклад, офтаміл, так є публікації, так, в дитячій практиці, тому що там, ну що, шипшина, там, туди входить ромашка, розумієте, і гіалуронова кислота, і борна кислота.
Угу. Ну, універсальний антисептик.
Універсальний. І от я пропоную завжди батькам мати і жінкам, і, скажімо, всім, хто мають е, косметичку, покласти такий препарат косметичку для того, щоб е, після басейну використати, після моря використати.
Угу.
Якщо ви, скажімо, відчули якийсь свербіж в оці чи набряк який-небудь, закапати, і практично це повинна бути швидка допомога і планова допомога, катарактальна і, скажімо, протинабрякова.
Угу. Да. Ви абсолютно праві, особливо на нашій клінічній базі в Верумі, коли приходять маленькі дітки, завжди чуєш запитання, а що ви порадите від народження як антисептик?
Так, так.
І...
Офтаміл можна від народження, тому що є публікації, ми робили наукові дослідження.
Угу. Угу.
Дякую, Сергій Олександрович.
Так.
І я бачу, що ще в чаті наші активні колеги прислали декілька запитань. Е, будь ласка, чи використовують зараз інстиляції антидотів при ураженнях ока різними хімічними агентами?
Е, так, шановний Олег Поправка, да, ви дуже активний у нас в чаті. В чаті, е, дивіться, антидоти як такого, антидота, скажімо, проти кислоти і проти лужних речовин, ну це протилежні речі, але їх треба заказувати, тобто замовляти в аптеках. Якщо маєте під руками, скажімо, розчин соди, який для внутривенних ін'єкцій, так, чи, скажімо, борної кислоти мінімального розчину, проценту, то можна використати.
Мгм.
Але основний у нас антидот – це промивання. Це промивання максимальне. І промивання не дві-три хвилини, до півгодини промивання проточною водою, чистою водою, з чаєм. Тобто з чаєм це дуже добре, тому що танин його можна використовувати і при лужних опіках, і при кислотних опіках.
Ну да.
Через те основний антидот поки що у нас це промивна рідина. І от ми зараз почали отримувати деякі гуманітарну допомогу, да? Там просто е, конкретно є просто промивна вода.
Ну да. Ну да.
В випадку якогось хімічного опіку чи щось попало в око, е, з дитячого з нуля прямо промивати очки, ну як наші батьки промивають, заварюють ромашку, ваточку і промивають. Ну є стандартний фізіологічний розчин, яким треба промивати. Через те запитуйте стандартний фізіологічний розчин, але в випадку, ну, все-таки антидот, це вже, ну, невідкладна допомога, промивання води півгодини.
Ну, ви абсолютно праві, того що на сьогодні, е, ми стикаємося з тим, що всі хімічні речовини, вони дуже модернізовані.
Тепер,
І як, е, на першій реакції може навіть не від-, відбутися хімічна реакція, а після промивання ви вже бачите, що на поверхні є якийсь агент. Тому тривалість промивання – це кри-, ну, е, дуже важливий критерій.
звичайно. Критерій, щоб побачити, що туди закапати, це однозначно.
Да.
Понятно, зрозуміло, що це буде антисептик, що це можна еденорм точно закапати.
Ну, да. Мгм. Мгм.
Я просто хочу сказати, в дитячій практиці перед е, любим антибіотиком я закапую еденорм, і чітко прописано, що через десять хвилин після еденорму якраз осмотичні процеси проходять, і можна закапувати антибіотики.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тоді практично клітина віддала рідину, а потім насмоктує в себе лікувальну речовину, антибіотик.
Мгм. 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 Дякуємо. І наступне, е, запитання. Е, з якими антибіотиками треба робити холодні примочки при опіках?
Ну, взагалі такий самий популярний антибіотик в офтальмології – це цикло, це цефалоспорини. Тобто цефтриаксон і таке інше. Тобто ви берете ці препарати, розчиняєте так само, як ви робите ін'єкційні уколи, от, і прямо шприца на ватку і примочки треба робити таким чином.
Мгм. Мгм.
І існують готові ще мазі з антибіотиками, і мазі з антибіотиками.
Розчини. Дякуємо, дякуємо Сергію Олександровичу. Дякуємо, колеги, за активну участь у нашому засіданні.